Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Взяти реванш у BROOKLYN за поразку у минулому сезоні. Поразку з рахунком один сім. Дуже неприємно. І ось перший крок на шляху до реваншу зелено-чорні роблять уже. Всього дві перемоги у нинішньому сезоні у Штанька та компанія. Ось іще один гол! Уже Пастушенко асистує з власної половини поля і Мітін. Ну і, звісно, закликаю вас, шановні вболівальники, підтримуйте своїх улюбленців лайками. Зараз ще один момент. Мітін міг уже дубль оформлювати, там ще Оганесян був поруч. Штанько м'яч перехоплює. Капітан BROOKLYN праворуч віддає. Бессонов, подивіться, розібрався з суперником. Удар від Штанька. А ось і четвертий гол, так? Власенко забирає м'яч після невдалої спроби обіграшу суперника з боку сьомого номера BROOKLYN. І все. На цьому у нас перший тайм завершено. ЗЕМАН дуже впевнено перемагає на даний момент з рахунком чотири нуль. Зробивши свою команду ще ближчою до реваншу за нищівну поразку з рахунком один сім від BROOKLYN у попередньому сезоні. На старті гри забивали Пастушенко, Оганесян та Мітін. У Пастушенка, капітана, ще й асист у сьогоднішньому матчі. Зараз Семенов пробиває з гост. Гафіатулін.
Простріл на дальню стійку. Мітін у центр на Гафіатуліна, і той відправляє м'яч у сітку. Бессонов повернув м'яч на Мамедова. І ще один шанс, і знову стійка. От. Удар відбувається від Пастушенка. Карпушевський на місці. Я теж приєднуюся до цього побажання. А тим часом BROOKLYN все ж таки забиває гол престижу. Вереша віддає результативну передачу. Ну і, власне, зелено-чорні заключний поєдинок проведуть взагалі проти поточного лідера чемпіонату чотирнадцятого квітня проти Софії Київ. Календар на фініші сезону дуже складний. У Земана, у BROOKLYN натомість попереду ще три поєдинки. Штанько та компанія. Даруйте, два матчі. Штанько та компанія зіграють обидва ці протистояння чотирнадцятого квітня, здвоєний тур.